Всім привіт! Сьогодні готую дуже смачну соковиту качку, запечену на яблуках. Для цього нам потрібно качку середнього розміру розрізати по грудці, видалити хребтові кістки, присипати дуже гарно куркумою. Зробити надрізи по грудці і також вже після цього ми приступаємо до приготування нашого маринаду. Ферментований чорний часник, я додаю соєвий соус і гірчицю. Це все гарно перетираю і також додаю пару крапель табаско, свіжий часник. І висипаю це все на нашу качку, гарно її змащую, особливо, щоб маринад потрапив в наші надрізи, і мариную 2 години. Потім я нарізаю яблука, моркву некрупними шматками, все кладу в рукав для запікання і туди відправляю качку. Запікаю приблизно 1,5-2 години. Для глазурі нам потрібно сік одного апельсину, також кладу ферментований часник, перетираю його соєвим соусом і це все відправляю до апельсинового соку. Після цього кладу пів чайної ложки копченої паприки, свіжий часник і вершкове масло. Перемішую, додаю ложку крохмалу і відправляю на газ. Коли все це буде готово, додаю вже ложку меду, перетираю на сито, щоб не було ніяких комочків. І коли качка запечеться, ми її дістаємо, гарно змащуємо нашою глазур'ю, запікаємо ще хвилин 10 і все готово. Всім смачного!